Як Петро Олексійович розказує, як він захищав Київ, коли вся влада здриснула.
Ого. Ого.
Да? А ти що, не бачила?
В перші години широкомасштабного вторгнення. І я тут зі зброєю в руках, коли вся влада здриснула з Києва, ми сформували батальйони, і в рамках 206-го батальйону ми забезпечили евакуацію Бучі, Гостомеля, Ірпіня, блокпости, роздача зброї і, врешті-решт, захист Києва від російських загарбників.
Пропустила геть.
І тут Петро Порошенко прокинувся в Лондоні і такий: треба повертатися в Україну. От, у мене цей фрагмент викликає не стільки емоцій, скільки дуже величезну кіпу запитань, таких риторичних. Ну, по-перше, Петро Порошенко, а як, якщо вся влада здриснула, як ви зброю отримали? Ну, а як здійснювали?
Ну як?
Хороше питання.
Купив в магазині, я не знаю там.
Це хороше питання. А де ти взяв, Петро, стільки зброї? Та? А розкажіть, як ви здавали Донецьк, Луганськ, як ви відкривали СБУ, і там, де зброя зберігалася, Ярема, Турчинов, оці от всі персонажі. Треба віддати належне Порошенку, він в Крим літав, там, де дістав люлей від якихось мітингарів проросійських, і полетів назад. От Паша добре пише, у Зеленського Татаров різав чеченців, а тут Петро голими руками їх давив.
<laughs> Да, там і про молоток прикольно, да. Ну, молодці взагалі.
Можливо, зброя у Петра Порошенка це макети були шоколадні, можливо, так от якось вони цю історію робили.
Ні, мені це, я от не хочу, знаєш, що це ми шоколадний заєць, я не хочу от про шоколад, Ліпецьку фабрику. Просто дивись, я хочу, щоб глядачі висловили свою позицію, ну,
Але є одне але. Є одне але. Просто президент... Давайте.
бо це неправда. Ну, бо це неправда. Ну, те, що він говорить, це просто неправда. Йому тут зараз частіше пригадують, а де твої сини?
45!
Навіть колишній Олексій.
45 тисяч. Є.
Ну, я думав, тобі Порошенко дзвонить.
Супер. До 50 ще трішки.
Так.
<laughs> Все
Так, і тут вся ця
Ми
перевірю. Ні, не
камарілля там.
чекаємо дзвінка Яценюка першого.
збудеться.
Перший має подзвонити Яценюк.
А, мені? Це не думаю.
Так от, просто дивіться, в чому проблема. Да? От президент України – це ж пожиттєвий статус. Ну, президент людина, це, як знаєте, як оце регалії. І коли президент України колишній стає смішний, То стає дуже сумно, тому що от Петро Порошенко став в один ряд, наприклад, з таким прекрасним персонажем, як Олександр Вілкул. Прям на один рівень, який теж біга по Кривому Рогу і розповідає, як він місто захищав. Приблизно так от Петро Олексійович. Напевне, це було як? Значить, Петро Порошенко стрибає на тиранозавра з бластерами і активно вистрілює окупантів.
Тебе якісь... Я зрозумів, в тебе в голові, Саша, Марвел, в тебе комікси в голові, от просто. Тиранозаври там. Дивись, пам'ятаємо ми початок, 24 число. Пам'ятаємо, як всі згуртувалися, ми знаємо, хто воював в Гостомелі, хто захищав Жуляни, що було на Берестейській, це якщо про Київ говорити.
Мгм.
І тут виникає купа питань. Я не пригадую. Ну, то, в принципі, я чітко пам'ятаю ці дні. Я не пригадую Петра Порошенка в подібній іпостасі зі зброєю в руках, щоб він прямо з самоскидів роздавав зброю. По-перше, це робила чинна влада, ну, тому що вона мала на це повноваження. Якщо мені пам'ять не зраджує, ніяка влада нікуди не здриснула. Але деякий сонм народних депутатів, ціла низка, ніби щось знаючи, просто дійсно здриснули. Вони завчасно виїхали з України.
Мгм.
Інформація... Ну, я ж не ти руку піднімаєш, я бачу, Саш, ну дай же речення. Інформація про те, що почнеться велика війна, вона гуляла серед людей, які якраз були ну, наближені до Порошенка, там, до його медіа. Це правда. Багато хто не поїхав, багато хто поїхав. Ми знаємо, що покидьків доста в усіх політичних силах, які там мають інформацію і так далі. Якщо у нас досі ловлять зрадників і не можуть поймати Вілкула або Бойка, то це величезне питання. Тобто, а СБУ очолював Баканов на той момент, я хочу нагадати, який тепер адвокатствує в Полтаві, бо який православний християнин, ну, типу, Руської православної церкви прихожанин. І таких питань же безліч. Просто для чого так нагло брехати, ну, в етері, нехай це твій телеканал, нехай там журналіст як в рот набрав, чогось набрав, я не знаю, я не видаю їм, що набирати в рот. Це Петро Олексійович видає. От, і це просто зухвала брехня. Ну, це просто неправда, така, яка тебе, так, знаєш, <laughs> в смислі, що ти плетеш? Ну, тут це вже не знаю, як з трусів вистрибнути називається, прямо з автоматом в руках.
А найголовніше, що найпатріотичніший президент серед усіх повторює ІПСО російської пропаганди, яка говорила, що влада втекла, Зеленський на хромакеї, всі на хромакеї, значить, полишили Київ. І тільки от один Петро Олексійович, правда, я ще раз кажу, фоток нема, відео нема. От коли він привозив полуниці військовим, там з 4 ракурсів його знімали, коли він ніс ту полуницю, там прям такий епік, епік. А тут щось ніяких доказів нема. Ну, я ж кажу, а тут Петро...
Та й гаєчний ключ теж привозив.
Да.
<laughs> Та, то саме цікаве з ключем.
Да. Заява Порошенка про особисту оборону Києва – піар на смертях захисників. Це сказав військовий Олексій Сталкер. Я не знаю, хто це. Це не просто хвора маячня політичного нарциса, це піар.
Ну,
А?
це він приймав участь в обороні Києва.
Там багато людей, просто його не знаю.
Військовий.
Я людей в обличчя запам'ятовую.
Угу. Угу.
Розумієш?
Угу. Да, і Петро Олексійович ще плюнув у військових, які обурились, тому що, ну, виявляється, у нас... Я не знаю, чесно, для чого це робиться.
Ну, одним словом,
Просто я не знаю, для чого це робиться. От, ну, тут два варіанти. Або деменція, або Петро Олексійович Порошенко справді вірить в те, що він зі зброєю в руках захищав Київ. Тут, або це шизофренія.
Бля, це просто галімий піар.
Ні, це... Да, Влад, я згодна.
от Влад правильно сказав, це просто те, що неприпустимо.
Да.
В принципі, це неприпустимо з усіх боків. Як і історія про Татарова, який душив чеченців, чи стріляв, чи різав, я не знаю. Як історії всі, які трапляються, як з цими, ну, Свинарчуків ми беремо за дужки, бо ну, тоді галас виник раніше, ніж за 22-й рік. А оці ці львівські наші, які там отримали підозру, що на мільярди гривень. Як же їх, господи, ну, от мене як завжди випаде щось.
А, ті, що... Я поняв, за кого.
Оці що, в вишиванках були.
Це Гринкевичі. Гринкевичі.
Гринкевич, так.
Гринкевичі, та, і оця от художниця, яка була поруч з Гринкевичем, тепер вона вся по-іншому. Тобто це такий Морозюк, та, такий набір, ну, неприпустимих речей просто, що тут, якщо ти свідома людина, якщо ти притомна людина, ти до таких речей не будеш припускатися.
Морозюк.
Розумієш, що це я настільки допоміг армії, що взагалі всратися можна. Це треба робити тихенько. Збираєте – молодці. Передали – молодці. Не фотографуйтеся, не знімайтеся. Я завжди, завжди тікаю від цієї процедури, якщо хтось навіть хоче. Мене не треба показувати, я ні при чому, це все глядачі наші, тому що ми іншими там грошима не розпоряджалися.
під час зборів. І не влаштовували шоу там, де потрусили бізнес. Ви в столиці, ви там маєте вихід на бізнес. Супер, молодці, тільки не робіть це, ну, таке театральне шоу. От просто. І от ці всі історії, там ще Луценка, це ще легка форма у Порошенка. У Луценка тяжка форма. Тому що те, що він витворяє з Березою в етері, не там на YouTube-каналі Берези, та, і багато інших, той самий Гордон, той самий, як його, Арестович, прости господи. От, це ж, і це далі все триває. Ну, девіатив, типа Мар'яна Безугла, тобто безумна, та? Льоша Гончаренко, який плутає часові пояси, ми вже про це говорили. Це робиться на рівні піару.
То все,
Льоша Гончаренко знову зробив сьогодні якусь важливу заяву, якою можна підтертися. Тобто це мене вже не демотивує, це мене починає дратувати. Так вас просто будуть вішати, не знаю, там, по голові бити не тільки москалів молотками. Ну, тобто це мати треба совість, просто совість. І бути скромнішими. Мені так здається.
ну, недоречно, цей піар під час війни, куди він годиться взагалі?
Просто,
З якою метою, почнемо з цього, ви це все робите? Щоб вас не забували, типу, а раптом вибори чи що? Ну, тобто, дурня повна і безсовісна така дурня. І вони замість, зараз, Олександр, зараз я договорю, замість того, щоб отримати якийсь ефект, вони отримали тільки купу хейту.
тобто,
Та, ми про нього говоримо, але що ми зараз про нього думаємо? І чудово розуміємо, що нічого хорошого, тому що це недоречно і не актуально зараз абсолютно. Ні, нікому не треба. Та, Олександре, можеш тепер ти казати.
це ж, дивіться, от Петро Олексійович Порошенко – це яскравий приклад деградації олігарха лідерських партій. Коли структура політичної команди вибудовується таким чином, коли одна людина, по суті, фінансує всіх, і немає в оточенні людини, яка просто підійшла і сказала: Петро Олексійович, ну ви херню говорите, ну, повну, ну людей же не склероз. А у вас немає такої машинки, як в люди в чорному, яка пам'ять стирає. У вас же ж нема такої машинки, ви не можете нам, ну, таких людей нема.